Привіт, і я сьогодні збираюся пояснити, як користуватися базовими функціями, створити файл, перейменувати файл, а також видалити файл. Отож, для цього треба вийти на робочий стіл і натиснути правою кнопкою миші. Правою кнопкою миші і висвітиться таке меню. Ми повинні перейти до New, і після того, як ми перейшли, ми, наприклад, відкриваємо, створюємо папку, folder. Так само з створеним файлом, наприклад, New, ми створюємо Microsoft Word, звичайний файл, і тут з'являється текст, який ми можемо перейменувати. До прикладу, це буде голова. І натискаємо Enter. У нас вже є створений такий файл. Для того, щоб його видалити, ми можемо або натиснути на нього один раз і натиснути клавішу Delete, або ми можемо знову відкрити операційне меню опцій і перейти до розділу Delete. Наразі все. Дякую за увагу.